Ви коли-небудь прокидалися з відчуттям, що сон був настільки реальним, ніби це паралельна реальність? А тепер уявіть, що можна навчитися керувати цими снами. Не через книги чи медитацію, а через холод. Так, е, крижана ванна може стати вашим квитком у світ усвідомлених снів. Після короткої процедури тіло отримує шокову дозу кисню, активується нервова система, а мозок починає працювати на новому рівні. Коли температура падає, організм виробляє більше дофаміну і норадреналіну, тих самих речовин, які впливають на ясність свідомості. І саме в цей момент сни стають яскравішими, контрольованими, як трейлер вашого власного фільму. Один наш клієнт після Chill Tub жартома сказав: "Я побачив сон, у якому сам собі режисер, і навіть саундтрек підібрав". Холод не лише тренує тіло, а й прокачує свідомість. Це як оновлення прошивки для мозку. Тому, якщо хочете не просто спати, а проживати сни усвідомлено, спробуйте холодні ванни від SpaGalaxy. Ми створили Chill Tub, щоб ви могли відчути життя навіть у вісні. Підписуйтесь і дізнайтеся, як керувати своїм мозком через воду.